Інтерпретація дитячого віршика "Ходить гарбуз по городу" вісімнадцять плюс. Ходить гарбуз по городу, заїбав всіх свого роду, задовбав усю родину, жінку, донечку та сина. Бо привиділось на днині, коли пас він в полі свині, він заснув, найснився сон, що у нього Паркінсон. Все в його руках тремтить і у дупі все свербить. А ще Альцгеймером хворіє і більш про жіночок не мріє. Це як в Байдена болячка, гірш, ніж гикавка та срачка. Буде все він забувати, сральні штанці не знімати, забувать держать як вилку, заливать куди горілку, як пельку салом набивати, тютюн як в люльку насипати. Куди штрикать жовтій дині своїй улюбленій дружині, що хотів ще вчора дачку, де й коли поклав заначку, тож він ходить по городу, всіх запрошує в господу. Випить з ним і закусить. Може, в когось щось болить, може, щось йому порадять і горечку його зарадять. Запросив, кого зумів. Огірочків байстрюків, також пана Буряка, волонтера свояка, віп-екскортницю морквицю, зведену свою сестрицю. Також тітка Бараболя, нелегка а в неї доля. Мало діточок – це край, цьогорічний неврожай. Подзвонив також хрінцю, лавеласу, молодцю. В вайбері набрав фасолі, співа зараз в Альберт-Холі. Сам прийде наш старий біб, був бандит, а зараз піп. Так за столи всі сідають, оковиту наливають, заспівали, затягнули, про болячки всі забули. Все лихе й дурне поволі пропада в близькому колі. На городу весь гулянка, лікування, а не п'янка. Так гарбуза лікували, всі судини розширяли, від хандри й депресняка, поминок й капусняка. Тож гарбузу значно краще, і позаду все найтяжче, товче жінку він щоднини й висіває насінини.